І знову доброго дня з Колибою. Новини за попередній тиждень. Отож, у нас є перша радісна новина. З першого по сьоме січня вихідні. Ми найбагатша нація. Ми можемо відпочивати. двадцять першого листопада перше зимове свято Святого Михайла. Зима прийшла. Цей тиждень можна назвати європейським. Євромайдани, відомі, популярні на різних сайтах і інших засобів масової інформації, пройшли не тільки Україною, а й усіма районними центрами. Особливо велелюдними вони були в Мукачеві і в Ужгороді у неділю. Ще одна новина. Пам'ять про Голодомор. В Ужгороді і в інших районних центрах його також пам'ятають. Чемпіоном світу з теквондо став закарпатець Владислав Королович. Молодчинка. Найгірша новина цього тижня. Сталася аварія автобуса «Ікарус». В нього вдарився вантажний «Мерседес». На щастя, жертв немає. І ще одна погана новина. Уже пішов п'ятий десяток підпалених автомобілів можновладців Закарпаття. Найкраща новина цього тижня. Закарпатці стали чемпіонами Угорщини з американського футболу. Хлопці, вітаємо! І традиційне побажання від Колиби. Готуємося до Різдвяного посту. двадцять восьмого листопада починається Пилипівка. Худаємо разом. До зустрічі з Колибою!